Ага, тут ми вже більш-менш розібрались. Йдемо далі. Оп. Ставлю на паузу.
Pet vets keep pets healthy.
Vets, pets, healthy.
Це значить, що ветеринар підтримує
Ага. Keep підтримувати.
підтримує домашніх улюбленців або домашніх тварин.
Ага.
Healthy – це в нас здоров'я.
Здоров'я.
Так? Жень, ну що, давай перевіримо, так чи не так?
Окей. Play.
Ветеринари підтримують здоров'я домашніх тварин.
Здоров'я. Все вірно.
Так, всі слова ми знали.
Чудово. Ага. Писати тут, в принципі, нічого нема, бо ми вже знали. Якщо щось буде нове, запишемо.
Так.
Ха! Всім привіт!
Всім привіт!
Ось так ми й займаємося цією англійською мовою.
Так, ми практикуємо свою англійську мову у вільний час.
Yeah.
Так, ми не є вчителями професійними, але ми маємо бажання, щоб вивчати цю мову.
Ні, ні. І це у нас Animal Doctors друга частина. Перша ми вже виклали. Тут я залишу посилання, можна перейти подивитися першу частину, а це вже друга. То що, Алін?
Так, але іще, друзі, напишіть нам, як ви вивчаєте англійську мову.
Ага.
Можливо, ви запропонуєте також цікаві методи, і ми їх зможемо втілити в життя, попрактикуватись, так? Ну що, Женя, let's go!
Let's go! Тю! Animal Doctors, Chapter 2, English Practice. Pet Vets.
Ветеринари для домашніх тварин.
Max is a puppy.
Макс – це щеня.
He does to the pet vet for a checkup.
Він йде до ветеринара на огляд.
Puppies need lots of checkups.
Цуценята потребують багато обстежень.
The vet helps make sure Max grows up healthy.
Ветеринар допомагає Максу рости здоровим.
Pet vets keep pets healthy.
Ветеринари підтримують здоров'я домашніх тварин.
They give the pets shots to keep them from getting sick.
Вони роблять уколи домашнім тваринам, щоб вони не хворіли.
They do tests.
Вони роблять тести.
They may even test a pet's poop.
Вони можуть навіть протестувати кал домашніх тварин.
Pet vets check an animal from the top of its head to the tip of its tail.
Домашні ветеринари перевіряють тварину від верхівки голови до кінчика хвоста.
They listen to the pet's heart and lungs.
Вони прослуховують серце і легені вихованця.
They watch it move to make sure its bones and brain are healthy.
Вони прослуховують, як він рухається, щоб переконатися, що кістки та мозок здорові.
Pet vets show people how to brush their pet's teeth.
Ветеринари показують людям, як чистити зуби своїм вихованцям.
They also tell them what to feed their pet so its bones will be strong.
Вони також розповідають їм чином годувати своїх вихованців, щоб його кістки були міцними.
Sometimes pets swallow things they should not.
Іноді вихованці ковтають речі, які їм не слід.
Ow! Oh! It's time to go to the emergency clinic.
Ой, ой, настав час звернутися до клініки швидкої допомоги.
The pet vet at the clinic uses different machines to see inside the pet's body.
Ветеринар в клініці використовують різні машини, щоб побачити всередині тіла вихованця.
The X-ray machines show what's inside the pet.
Рентгенівські апарати показують, що всередині вихованця.
Now the vet can help the pet.
Тепер ветеринар може допомогти вихованцеві.
Pet vets handle all sorts of problems.
Ветеринари вирішують усякі проблеми.
If a cat breaks its leg or a hamster hurts its eye, a pet vet will know how to help.
Якщо кіт зламав лапу або хом'як пошкодив око, ветеринар знає, як допомогти.
Cats love to scratch chairs.
Коти люблять дряпати стільці.
A vet can tell you how to solve problems like this too.
Ветеринар також може підказати вам, як вирішити подібні проблеми.